Привіт! І ми знову продовжуємо вчити назви продуктів. І сьогодні запам'ятати треба слово макарони. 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 Запам'ятати слово м'ясо. М'ясо. Котлета. Котлета. Сир. Сир. Є сир твердий, він жовтого кольору, а є сир кисломолочний, він білого кольору. Сир. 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 Привіт, малята! Ви впізнали дівчинку? Це Даша. Вона прийшла з вами пограти. Ми вчили продукти, назви, малюнки, жести. А Даша вчила теж. І зараз вона буде їсти продукти. А ви будете уважно дивитись і думати, що з'їла Даша. Ну що, Дашунька? Один, два, три. Почали. Дивимось. А подивіться, що з'їла дівчинка. Подивіться. Даша з'їла ковбасу. Да? Да. Так, ковбасу. Давай ще. Дівчатка і хлопчики будуть дивитися уважно, а ти знову заховаєш малюнок, і дітки подивляться і знайдуть, що ти заховала. Добре? Давай. Один, два, три. Почали.
А ви подивіться і подумайте, що нема, що заховала, з'їла наша дівчинка Даша. Так, макарони, макарони, макарони. І ось таку гру пограйте.